Добрий день, друзі! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною приготувати дуже корисну заготовку. Це будуть консервовані огірки. Така заготовка дуже буде вдала зимою, тому що ми будемо огірки різати шматочками і закривати кубиком. Такі огірки, ну, дуже добре підійдуть для різноманітних салатів, наприклад, вінігрет, олів'є, ну і таких різних зимових салатів. А також стануться в нагоді для розсольника. І для цього рецепту мені знадобляться огірки, такі вони, бачите, переростки вже такі можна любі брати огірки, навіть отакі в мене ось є, ті, що вже залишилися в теплиці. Їх закривати або солити, ну, вони не годяться, ну, тому що хто буде їсти отакий огірок, він переросток вже. А для цього рецепту вони дуже добре підійдуть. Огірки в мене ось дві мисочки, ось вони такі різні, більші, трошки менші. Буду використовувати листя хріну, перець горошком, чесничок. А для маринаду мені знадобиться оцет сімдесят мілілітрів, цукор, ось тут в мене п'ятдесят грам, і сіль сімдесят грам. Цей маринад розрахований на один літр води. Прибираю, мені поки що не знадобиться. З огірків я знімаю шкірочку, чищу їх. Якщо у вас немає такого бажання, ну, тоді не чистить. Але я не хочу, щоб ця шкірочка була на огірках. Це не принципово, просто в мене зараз таке бажання. Я вже почистила всі огірки. Ось така в мене вийшла мисочка. Беру ще одну пусту мисочку сюди, я буду відкладати огірки. Огірки вже очищені, треба порізати на невеликі шматочки, тобто малим кубиком. Ну, різати їх потрібно так, як ви бажаєте їх бачити в салаті, як ви зазвичай ріжете огірки на салат. Хочете меншими такими шматочками, хочете трошки більшими, це вже за бажанням.
Ось я порізала. І так я переріжу усі огірки, що у мене є. Ось так я вже нарізала огірки шматочком, кубиком і помила, підготувала баночки. Баночки в мене півлітрові. Тепер на дно кожної баночки я покладу перець горошком, три штучки. Поріжу часничок, кожну баночку по зубчику. Ось один у мене такий великий, то я його поріжу трошки в одну баночку, а трошки в іншу. Бо коли забагато, теж не дуже добре. Ви можете в кожну баночку додавати те, що ви полюбляєте. Хтось любить класти лавровий листочок, покладіть, якщо ви кладете. Якщо ви кладете, наприклад, свою консервацію і дуже полюбляєте окріп, теж можете класти. А я покладу ще ось по два таких шматочки хріну. Тепер ці баночки в мене готові під огірки. Сюди тепер я покладу огірки. Не тромбую, але вкладу так щільненько. І так я наповню усі баночки. Ось так в мене це вийшло. Я наливаю таку мірну кружку щойно закипівшу воду. Мені потрібно відміряти один літр. І тепер оцей літр води я розподіляю по баночках. Тобто заливаю всі огірки і накриваю кришками. Не закручую, просто накриваю. Залила всі баночки оцією щойно закипівшою водою, накрила кришечкою, а водичку, що лишилася, я виливаю в кастрюльку, тому що мій маринад розрахований на один літр води. Так, банки повинні стояти п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я беру ту саму кастрюльку, в яку я злила водичку, що залишалася, переливаю весь окріп з баночки в цю кастрюльку. Накриваю назад кришечкою і ставлю, хай стоїть. І так усі баночки. Я просто зливаю окріп.
Тепер я нічого не відміряю, тому що я знаю, що тут один літр води. Сюди я додаю сіль, цукор, а також оцет. Кастрюльку ставлю на вогонь. Помішуючи, я довожу до кипіння. Можливо, ви скажете, що для одного літра маринада такої кількості цукру, солі, оцту забагато, але ні. Якщо ви зменшите оцю кількість, тобто пропорції у вас будуть інші, менше, то тоді потрібно гарячою водою, такою, що щойно закипіло, банки, заливати два рази, а тоді вже на третій раз варити маринад і заливати банки. А так потрібно тільки один раз. І оцей маринад, ви ж не будете зразу, якщо ви зразу відкриєте, зрозуміло, буде все солоне і несмачне. Коли банки постоять, і зимою ви будете відкривати огірки, вони будуть саме такі, як вам потрібні на салат. Маринад закипів, сіль і цукор розійшлися. Ось зараз прокипить одну хвилину, і маринад буде готовий. Кришечку я знімаю і заливаю щойно закипівшим маринадом. Баночку я заливаю так повненько, накриваю кришечку, закручую. Добре ось так затягую, перевіряю, чи не капаю, і перевертаю на кришку. І так наступну банку. Ось така чудова зимова заготовка в мене виходить для дуже смачних зимових салатів. Я простелю отакий рушничок, баночки переставлю на цей рушничок, прикрию І так вони будуть стояти до повного вистигання. Якщо вам сподобалось та було в нагоді моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Пока-пока!